Вправа 1059. Не виконуючи побудови, знайдіть нулі функції. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні наша функція y дорівнює 2х мінус 6. Що таке нулі функції? Тобто це за якого значення аргументу наша функція перетворюється в 0. Перетинається з віссю абсцис. Ну що ж, в такому випадку наша функція має дорівнювати 0, то ми пишемо, що 0 має дорівнювати тоді 2х мінус 6. Ну, якщо 0 дорівнює 2х мінус 6, то і 2х мінус 6 має дорівнювати 0. Переносимо мінус 6 через знак дорівнює з протилежним знаком. 2х буде дорівнювати 0, було мінус 6 зліва, справа буде плюс 6. То 2х у нас дорівнює 0 плюс 6 буде 6. Знаходимо х. Для цього добуток 6 ділимо на відомий множник на 2. То х у нас дорівнює 6 поділити на 2, це буде 3. Отже, якщо аргумент у нас дорівнює 3, то значення нашої функції дорівнює 0, тобто в цій точці, в точці 3, 0, наша функція перетинає вісь абсцис. Так, ну що ж, переходимо до другого завдання, y дорівнює мінус 1,2х плюс 8. Тут аналогічно, за якого значення х наша функція перетворюється в 0. Тобто 0 має дорівнювати мінус 1,2х плюс 8. Тут можемо мінус 1,2х перенести через знак дорівнює ліворуч. 0 можна не писати, було мінус 1,2 стане 1,2, 1 друга, вибачте. Х буде тоді дорівнювати 8. Є? Ну що ж, як знайти х, невідомий множник? Для цього добуток 8 ділимо на відомий множник. Пишемо, що х у нас дорівнює добуток 8, що ділиться на відомий множник, на 1 другу. Поділити на 1 другу, це помножити на 2 перших. То ми пишемо, що х у нас дорівнює 8, що множиться на 2 перших, або на двійку. 8 помножити на 2, це буде 16. Отже, якщо х дорівнює 16, то значення нашої функції перетвориться в 0. Це і буде 0 функції. Переходимо до третього завдання, y дорівнює 7х. Ну що ж, тоді наша функція має перетворюватися в 0, то 0 має дорівнювати 7х. Ну, або 7 помножити на х дорівнює 0. Добуток у нас дорівнює 0. Якщо хоча б один з множників дорівнює 0, 7 не дорівнює 0, то лише х може дорівнювати 0.
Х дорівнює 0. Це і буде 0 функції. Це у нас пряма пропорційність, до речі. Так, ну що ж, переходимо до четвертого завдання, y дорівнює мінус 5х. Це також пряма пропорційність. У 0 перетвориться ця функція, якщо 0 буде дорівнювати мінус 5х. Так? Ну, або мінус 5, що множиться на х, має дорівнювати 0. Добуток дорівнює 0, якщо хоча б один з множників дорівнює 0, мінус 5 не дорівнює 0, то лише х може дорівнювати 0. Отже, 0 нашої функції буде, якщо х дорівнює 0. Як я казав, це буде пряма пропорційність. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть нулі функції. В першому завданні 0 нашої функції це число 3, х дорівнює 3. В другому завданні це число 16. В третьому завданні це число 0. І в четвертому завданні це число 0. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження нуля функції. На цьому вправу завершено.